Так, спочатку, чому ми тут? Бо тут ми починали. Більше 4 років тому тут ми записали найперший офігів про інтерв'ю тодішнього генерального прокурора Руслана Рябошапки. Тому все, що треба зробити Рябошапці, це подзвонити Баканову щодо цього черта. Сьогодні у нас рівно 200-й офігів, і тому ми отак от повертаємось до джерел. Сьогодні ми, до речі, також будемо згадувати генерального прокурора, яким нині є Андрій Костін. Будемо згадувати директора НАБУ Семена Кривоноса, будемо згадувати Миколу Тищенка, ну і Верховну Раду як явище. У мене чесно була ідея зробити 200-й офігів таким добрим, теплим і ламповим, поговорити про ті позитивні речі, які відбуваються в українській політиці, в українському суспільстві, яким ми тут мало приділяємо уваги, бо вони є. Але як ти будеш робити позитив, якщо постійно несеться офігів? Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і це мій суб'єктивний блог про українську політику і українське суспільство. І якщо ви ще на нього не підписані, то вже зовсім пора, бо у нас вже все-таки 200-й випуск. Ну і досить лірики. Гайда офігівати з Офісу Генерального прокурора, НАБУ, Верховної Ради і персонально Тищенка.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Генеральний прокурор Андрій Костін і директор НАБУ Семен Кривонос поклали болт на Верховну Раду. По-іншому я це назвати і охарактеризувати не можу. Це демонстративне покладання болта. Андрія Костіна народні депутати викликали до Верховної Ради, щоб він пояснив їм за цікаві історії про свого заступника Дмитра Вербицького. Найголовніші з цих історій ми вже проговорили у минулому випуску, їх розповіли журналісти програми «Схеми». Перша історія – це те, що племінник заступника генпрокурора Дмитра Вербицького за довіреністю купив котедж, в якому зараз живе сам Дмитро Вербицький, і купив він його за ціною в рази нижче ринкової.
Сам Дмитро Вербицький, який нині орендує цей таунхаус, був особисто присутній при укладанні угоди з його купівлі разом з племінником. Про це свідчать відеозаписи з камер спостереження, які Схеми отримали від джерел з доступом до цих відео.
Ще одна історія про дівчину Дмитра Вербицького, Христину Ільницьку. Вона також у цьому котеджному містечку купила собі будиночок і також за ціною значно нижче ринкової, у 24 рази нижче ринкової. Але все одно це вийшло більше 2 мільйонів гривень, яких у неї не зрозуміло звідки взялося.
Попри численні відео, на яких Ільницька прогулюється дорогими яхтами, офіційно заробляє вона небагато.
Її офіційні прозвітовані перед державою доходи за 10 років, за інформацією наших джерел з доступом до таких даних, всього 360 тисяч гривень. Причому за останні 3 роки Ільницька офіційно взагалі нічого не заробила.
Цього тижня у вівторок народний депутат Ярослав Железняк з «Голосу» запропонував викликати до Верховної Ради начальника Вербицького, генерального прокурора Андрія Костіна, для того, щоби проговорити ці захоплюючі історії в стінах парламенту.
Поставити на голосування виклик Генпрокурора пана Костіна завтра на 12:00 з доповіддю щодо того, що зробила Генпрокуратура щодо свого заступника, який, маючи повний контроль над економічними злочинами, зробив, як на мене, незаконне збагачення. Прошу поставити це на голосування. Дякую.
Народні депутати зненацька за це проголосували, але Андрій Костін вирішив, що нема чого йому на усякий парламент відволікатися. Справді, можна подумати, що парламент генерального прокурора в нас призначає, звільняє, що в нас генеральний прокурор перед парламентом підзвітний. От можна начитатися всякої такої дурні в законах. Отже, рівно у призначений для візиту до Верховної Ради час Андрій Костін прислав листа про те, що його не буде.
Я перепрошую, буквально от увійшов лист від Генерального прокурора, в мене тільки в електронному вигляді, я розішлю на всіх народних депутатів для того, щоб ви мали ознайомитися. Ще раз кажу, в мене просто тільки що Олександр Сергійович передав, що воно увійшло. Я не можу вам його озвучити, я просто вам перешлю його.
У цьому листі генеральний прокурор Андрій Костін написав, що і так вже триває зараз службове розслідування, і перевірка НАЗК, і навіть кримінальне провадження НАБУ щодо Дмитра Вербицького. Тому він вважає за доцільне відкласти обговорення у Верховній Раді цієї ситуації. От зрозуміло тобі, парламенте, не ти будеш вирішувати, коли генеральний прокурор має прийти до тебе про щось звітувати. Це генеральний прокурор буде вирішувати, коли йому це доцільно, а коли ні. От саме так і звучить покладання болта на Верховну Раду.
Сподіваюся на підтримку парламенту.
Правда, у той же час не можна сказати, що Дмитро Вербицький поклав на процес свого самовідбілювання. О, зовсім ні. Якщо пам'ятаєте, у минулому випуску ми розповідали, як з телеграм-каналу «Труха» видалили пост про розслідування схем щодо Вербицького, і натомість там опублікували піарний пост про те, як Дмитро Вербицький, не покладаючи рук, працює на благо України. Якщо ви цього не пам'ятаєте і не бачили, то підпишіться вже нарешті на цей канал, щоби не пропускати випуски, чесне слово. Так от, скидається на те, що у Дмитра Вербицького на Трусі з'явився якийсь абонемент, бо вже цього тижня Труха розганяла його самовідбілювальне інтерв'ю українським новинам.
У цьому інтерв'ю Дмитро Вербицький розповідав, що це його просто атакують фігуранти його прокурорських проваджень. І у нього навіть є докази цього. Але показувати ці докази він, звісно, не буде. Ну а так то і він, і його дівчина зовсім не винуваті, як Рафік. І в дівчини є кошти і на будинок, і на Porsche Macan T, який вона теж нещодавно купила. Щоправда, як так сталося, що ці кошти не відображені в її офіційних доходах, цього Дмитро Вербицький у цьому інтерв'ю не пояснив, але я впевнений, що у наступних серіях у нього знайдеться якесь креативне пояснення, яке також розжене труха. Тим часом Андрій Костін не єдиний, хто цього тижня возложив на Верховну Раду. Те ж саме у приблизно такому ж стилі зробив і директор НАБУ Семен Кривонос. Щоправда, його викликали не на пленарне засідання Верховної Ради, а на засідання антикорупційного комітету Верховної Ради, але також через журналістське розслідування. Ще декілька тижнів тому Денис Бігус опублікував великий матеріал про те, як ідеологу великого будівництва Юрію Голику впродовж років зливали інформацію про кримінальні провадження НАБУ, які його прямо чи опосередковано стосувалися.
НАБУ тече. Дані про розслідування не те, що опиняються у тих, в кого не мають. Вони ще й опиняються там в реал-таймі.
Ну а вже цього тижня на цю тему докинув ще Михайло Ткач з «Української правди», який розповів історію, по суті, з двох штрихів. Перший штрих – це те, що нинішній глава НАК «Нафтогаз» Олексій Чернишов втіхаря приховано їздив в НАБУ до директора Семена Кривоноса.
Мікроавтобус залишає територію майже за 1,5 години. З мікроавтобуса до БМВ швидко пересідає голова правління НАК «Нафтогаз України» Олексій Чернишов.
Навіть Чернишов, до речі, підтверджує, що їздив він тоді саме до Семена Кривоноса. Це перший штрих. Другий штрих. Через певний час детектив НАБУ отримав від Вищого антикорупційного суду дозвіл на обшук в Олексія Чернишова. Але
Козин до Чернишова НАБУ так і не доїхало. Одразу чотири джерела в антикорупційних органах нам підтвердили: це сталося, а точніше не сталося через вплив директора НАБУ Семена Кривоноса.
після виходу матеріалу Дениса Бігуса, але ще до виходу розслідування Михайла Ткача, Семена Кривоноса запросили на засідання антикорупційного комітету Верховної Ради про оці всі витоки з НАБУ поговорити. Запросили його на цей четвер, 20 червня. Але як пленарне засідання Верховної Ради пройшло без Андрія Костіна, так і засідання антикорупційного комітету пройшло без Семена Кривоноса.
І голова комітету Анастасія Радіна була з цього приводу дуже експресивною.
Ви бачите зараз порожнє місце, колеги. Ви бачите табличку керівника НАБУ Семена Юрійовича Кривоноса і порожнє місце. Сьогодні зранку ми із засобів масової інформації дізналися, що, виявляється, НАБУ вважає, що воно не має повідомити комітет про розслідування витоків інформації в НАБУ. Колеги, це вперше керівник антикорупційного органу відмовляється взяти участь в засіданні антикорупційного комітету і повідомити нас про їх роботу і результати їх розслідувань, колеги.
Якщо Андрій Костін написав, що обговорення доцільно відкласти, то Семен Кривонос написав, що пропозиція обговорення є передчасною. Обґрунтування те ж саме. Тривають розслідування, всякі різні, і службове, і кримінальне. Ну, тому немає наразі про що говорити. І так, це той самий звук покладання болта на Верховну Раду.
Ну, а якщо серйозно говорити, я дуже вдячний, що за запрошення на цей чудовий захід.
З одного боку, те, що керівники Офісу Генерального прокурора і Національного антикорупційного бюро вирішили, що немає чого ходити на виклик до народних депутатів, означає, що у них є серйозна проблема із розумінням того, де взагалі знаходяться береги. Тому що, як не крути, а у нашій політичній конструкції Верховна Рада є найвищим представництвом суспільства. Суспільства, на яке і Костін, і Кривонос мають працювати, від якого вони отримують свої гроші і перед яким вони зобов'язані звітувати. З іншого боку, ну давайте дивитися правді у вічі. Це болтопокладання відбувається, зокрема, і тому, що Верховна Рада у нас така, яка вона є. Позбавлена суб'єктності, демотивована, дисфункціональна, нездатна навіть зібратися на пленарне засідання після перерви на повітряну тривогу.
Шановні колеги, на превеликий жаль, повітряна тривога зруйнувала поки діяльність парламенту, тому розгляд питань порядку денного завершено. Дякую всім за роботу. Зараз я оголошую перерву у нашому пленарному засіданні. Про час і місце його продовження вам буде повідомлено завчасно. В єдності наша сила, разом переможемо і слава Україні!
Так, це правда, що Верховна Рада великою мірою втратила свою суб'єктність саме через послідовну політику президента Зеленського і його команди щодо позбавлення парламенту суб'єктності. Але це також двосторонній процес. На яку суб'єктність парламенту взагалі можна розраховувати, якщо левова частка його членів йшла на вибори з одним єдиним гаслом «Я буду підтримувати програму президента Володимира Зеленського». Саме це слуги вписували мало не основним завданням у своїх передвиборчих програмах. Якщо ви цього зараз уже не пам'ятаєте, чи воно забулося, то просто ті програми Перечитайте. Від суб'єктності вони, по суті, відмовлялися ще до моменту зачаття цього скликання Верховної Ради. Тож справа не лише в тому, що Костін і Кривонос запливли за буйки. Справа також в тому, що Верховна Рада у нас радше не є, ніж є. І саме через це наша парламентсько-президентська за Конституцією держава на практиці є навіть не президентсько-парламентською, а президентсько-віце-президентською. Врешті, хоч щось, хоч комусь у Верховній Раді на цьому тижні пояснював тільки Микола Тищенко. Гадаю, що всі, кому це цікаво, бачили оті відео з міста Дніпра, де бики Тищенка крутили військового з немовлям, заламували його, кидали там на землю і так далі. Я цього тут показувати не хочу, краще я покажу, як уже після того Микола Тищенко у Верховній Раді відповідав на запитання нардепа Олексія Гончаренка.
А хто там крутить людей?
Ну як там відео?
Микола Тищенко?
Ну показати вам? Як вони його заламують лицом в асфальт?
Ну, Микола Тищенко. Ну, я там є?
Так як ви.
Я там є?
Ваша охорона.
Я до вас запитую. У мене немає охорони.
Тобто вони не мають до цього відношення, ці люди.
Я там є?
Окей, значить, ці люди не мають до вас відношення.
Без окей, я там є?
Я не бачив.
Ви не бачили. Я там є, ще раз наголошую.
Зараз в мене моє питання.
У мене немає охорони.
Я там є? Ну, я там є? Є я там? Там я є?
Скажіть, будь ласка, ви перешкоджаєте зараз діяльності народного депутата чи ні?
Я не знаю, хто ви такі.
Перешкоджаєте?
Ви мені не показували, хто ви такий.
Ну, ви ж до мене звернулися.
Я не знаю, хто ви такі. Я покажусь, я не собирався. Я не знаю, хто ви такі.
Людина не стає на військовому обліку, не має документів.
Учасник.
Є ти там разом з твоїми биками. Реально, Микола Тищенко – це другий Ілля Кива. Хіба що з волоссям і протилежною політичною позицією. Але, ну, це таке волосся, як я сам добре знаю, має властивість випадати. Ну, а політична позиція, я пам'ятаю, як Ілля Кива також був ультрапатріотом. Оцим своїм останнім вибриком Микола Тищенко довів до того, що від нього навіть публічно відхрестився його кум, начальник Банкової Андрій Єрмак. Він написав, що вже давно не сприймає поведінки і вчинків Тищенка і через те давно з ним не спілкується. Ну і додав, що така поведінка є несумісною зі статусом народного депутата. І знаєте що? Мені цей пост навіть сподобався, хоча зрозуміло, що публічне відмежування від Миколи Тищенка найбільше потрібно з репутаційної точки зору саме Андрієві Єрмаку. Але коли від начальника Офісу Президента я прочитав міркування про сумісність чи несумісність якоїсь поведінки зі статусом народного депутата, мені стало цікаво, чи про щось таке міркує, наприклад, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Зайшов на його сторінки у тих самих соцмережах і бачу, що ні слова про це немає. Хоча з боку голови Верховної Ради такі міркування були би набагато доречнішими, ніж з боку начальника Банкової.
Це ж теж про суб'єктність насправді. Але у нас виходить так чомусь, що навіть для міркувань про сумісність чи несумісність якоїсь поведінки із статусом народного депутата головним суб'єктом є не керівництво Верховної Ради, а керівництво Офісу Президента. Це все прикро насправді, бо парламент нам дійсно потрібен як центр політичного життя і дискусії, а не просто як контора, яка затверджує ініціативи Банкової. І він потрібен нам як якась противага виконавчій владі, бо, знаєте, станом на сьогодні ще ніхто не придумав нічого кращого, ніж розділення гілок влади і система стримувань і противаг. Ну, але це вже, мабуть, у нас не з цим скликанням Верховної Ради, тут вже не дочекаємося, це якось наступного разу. От що не можна відкладати на наступний раз, це підтримку наших сил оборони. Я знаю, що постійні глядачі чують це наприкінці кожного випуску, і, мабуть, я вже їх і трохи втомив цим, але я мушу це повторювати. Підтримка сил оборони – це те, що необхідно нам зараз і вже. Тому донатьте, як тільки маєте таку можливість. Побачимось. Слава Україні!
Я офігів. На канал підпишись і дзвіночок постав. Коментуй, не скупись і донатик відправ. Валера, я офігів.